Державне бюро розслідувань, а власне, завершило розслідування стосовно народного депутата України Олександра Дубінського та ще чотирьох людей, які вчинили держзраду в складі злочинної організації. Зокрема, йдеться про екс-депутата Андрія Деркача, колишнього прокурора Костянтина Кулика. Зазначається, що Д Б Р спільно з Ес Бе У викрили цю злочинну організацію в листопаді двадцять третього року. До її складу входили чинні та колишні народні депутати, помічник одного з них, а також екс-прокурор. Слідство встановило, що за вказівкою російських спецслужб вони організували заходи з дискредитації іміджу України на міжнародній арені для погіршення дипломатичних відносин з С Ш А та ускладнення вступу України до Є С та НАТО. Дмитро Чекалкин, відомий український дипломат, ведучий. Пане Дмитре, щиро вас вітаю.
Вітаю, вітаю, да, да.
Я би хотіла, щоб ви цей кейс зараз обговорили з вами.
Доброго ранку. Ну, я б не ставив тут крапку, написав, що закінчили розслідування. Насправді, <laughs> це, знаєш, шматочок це лайна альбатроса на верхівці цього айсбергу, а величезна ще база матеріалів має бути розслідувана. Я два роки тому в про своїй програмі «Саундчек», яка, до речі, виходить і на прямому каналі, зробив такий розлогий аналіз, який називався «На що витрачались путінські мільярди в Україні» або десять напрямків гібридної війни Росії в Україні. Ну, на підставі свого досвіду перекладача, я колись три роки перекладав якраз стратегію оперативне мистецтво і так звані, на, на, на той час це не називалось гібридною війною, називався комплекс заходів по підриву обороноздатності країни-супротивника. І потім навіть сам після цього в дев'яностому дев'яносто першому роках викладав на факультеті нашої спецпропаганди. Ну і такої кількості моїх однокашників, які досі є в тих чи інших російських структурах, а велика кількість їх вже втекли на, на Захід, відповідно, надавали мені цікаву дуже інформацію з цього приводу. Так от, в цих десяти пунктах головним був якраз підрив нашого стратегічного партнерства з Заходом, тому що нічого подібного по своїй значущості, да, і по своїй небезпеки для нашої держави не було. Я нагадаю, що це і чотири кримінальні справи порушені за, за, за наказом Зеленського проти американського президента, дві з яких вже після інаугурації, да, не тільки проти самого е, Байдена, проти його єдиного сина, який лишився в нього, да, це, це і Зрив спільних розвідувальних і контррозвідувальних операцій українських розвідників, а після цього цих розвідників ще запроторили за грати і порушили проти них там кримінальні справи, як ми бачимо на прикладі того самого Червінського. Але це ж насправді це ж тільки той, та операція, яка стала відома. Є велика кількість цих зірваних операцій, про яких, до яких просто ще не дійшла черга про їх розслідування. Потім це звинувачення на адресу американських засобів масової інформації, американських політиків, що вони тут роздмухують істерію, параною, що насправді, як з, з, готував нас Зеленський, треба до шашликів готуватись, а не до повномасштабного російського вторгнення. Тобто з тих десяти пунктів можна подивитись їх, якщо набрати в Ютубі цей мій випуск моєї програми «Саундчек», так і називається, да? десять напрямків гібридної війни в Росії в Україні. І от нещодавно «Українська правда», коли ми почали там аналізувати інтерв'ю Севгіль Мусаєвої про те, що вони їм завдають там якихось неприємностей, да, по комерційних їх питаннях, вона каже, що ми почали використовувати штучний інтелект. І один з моїх дописувачів каже: ви знаєте, я поставив таке саме питання, як ви поставили у своїй програмі, на що витрачались путінські мільярди, напрямки ось гібридної війни Росії в Україні штучному інтелекту. І він мені надсилає, співпадає практично десять пунктів з моїми десятьма пунктами. Ну, там це і скорочення армії, і дискредитація військово-політичного керівництва, і диверсії по відношенню до е, українських патріотів. Ну, тобто, все, що було в моєму цьому плані, все штучний інтелект видав. Я подумав, що може він там мене розігрує, може не може так співпадати один в один. Я попросив іншого свого колегу, оскільки відомо, що цих штучних інтелектів платформ сьогодні багато якісних вже, і він через дві інших прогнав і дав абсолютно такий ідентичний результат. Тобто, ну, в мене питання до цієї редакції «Української правди», а вони не хотіли жодного разу перевірити, да, <laughs> штучним інтелектом концепцію якраз гібридної війни Росії в Україні, на що витрачалися путінські мільярди. Так от, потім я попросив свого колегу поставити питання, а ціна оцієї диверсійної роботи, яка була тут, наскільки, скільки можна оцінити той збиток нашій державі, який був завданий? Ну, якщо спробувати не в кількості життів, на жаль, які не повернеш наших співвітчизників, а просто в американ-, североамериканських там доларах, північноамериканських, і видав штучний інтелект оцінку, що це наближається до сотні мільярдів доларів загальна сума цих збитків, завданих операціями гібридної війни в Укра-, в Україні, які впроваджувала тут Російська Федерація. І, на жаль, сьогоднішній зелений цей Шапітолій, він співпрацював з цими п'ятими колоннами, яких тут розвелось більше, ніж достатньо. І як досвідч-, як засвідчили вже розслідування Це Д Б Р. Щомісяця вони отримали по три мільйони доларів. Це тільки один Дубінський отримував. Один Дубінський з Деркачем вони їздили там <clears throat> на ці конспіративні зустрічі і там отримували цю готівку. Але ж, повторюю, це насправді великий, маленький дуже шматочок цих загальних сум, які виділялися. Ми знаємо, тут в, в політичних колах України давно вже ходить е, інформація про так звані дари афонських старців, да, які були завезені в Україну ще там на початку каденції Зеленського в дев'ятнадцятому-двадцятих роках, і загальна вага цих подарунків від афонських старців вона сягала дійсно там десятків мільярдів доларів. На жаль, сьогоднішня ситуація в країні нагадує, що багато з цих операцій продовжується. Оце вчорашній цей прикрий випадок, коли знову ж таки деморалізують населення і, ну, саму мобіліз-, мобілізацію поплюжать ідею мобілізації, коли приходять з облавами на концерти Слави Вакарчука. Ну, хоча б,
Пане Дмитре, до речі, а дайте цьому оцінку, будь ласка, і коментар.
ну, це абсолютна диверсія, я вважаю, по відношенню до е, самої ідеї <clears throat> мобілізації, оскільки, знову ж таки, тим самим налаштовують українське суспільство проти армії, вбивають клін, клин між суспільством і нашою героїчною армією, яка захищає нас сьогодні на фронті. Тобто подібні речі взагалі неприпустимі. І замість того, щоб організовувати і проводити правильну мобілізаційну, мотиваційну кампанію, тобто я в своїх соціальних мережах наводив десятки прикладів дуже якісних мобілізаційних роликів, які от вийшли за останні місяці, в тому ж самому Ізраїлі, в Сполучених Штатах, за там роки, ну, десятиліття активної діяльності тих чи інших підрозділів в Сполучених Штатах. Нагадаю, що часто там проводять якісь паралелі між нашим цим найвеличнішим президентом Зеленським та Рейганом. Рейган якраз з роки Другої світової війни відповідав за мобілізаційний напрямок, за виготовлення мобілізаційних матеріалів, які підтримували моральний дух і спонукали американців мобілізуватися до Збройних сил. А насправді це був закладена така міна уповільненої дії, коли нам нав'язали українському суспільству спільними зусиллями Коломойського і Путіна, нав'язали в якості головного нашого військового верховного головнокомандувача чотирикратного ухилянта. Тобто, що могло ще більше підірвати в суспільстві моральний дух? Це все рівно, що призначити педофіла директором дитячого садочка. Ну, тобто, настільки, насправді, підступними були всі ці операції гібридної війни. Ну, мені Насправді легко робити такі висновки, оскільки я ж нагадаю, що в цьому факультеті, на якому я колись викладав, факультеті спецпропаганди, в мої роки навчання та викладання там було сорок-п'ятдесят курсантів на цьому, на кожному курсі цього факультету. А сьогодні на цих факультетах, там вже їх п'ять чи шість факультетів, так чи інакше пов'язані з інформаційними технологіями, з пропагандистськими компаніями, операціями. Так от сьогодні їх там тисячі в Москві розкидані по різних факультетах цього тепер вже не військового інституту, а військового університету. Але в нас, на жаль, нічого для протидії цим інформаційним диверсіям не робиться і не робилося, на жаль. Хоча, згідно цієї концепції гібридної війни, саме на інформаційну обробку свого населення, власного населення і населення країн супротивника виділяється втричі більше, ніж, власне, на утримання своєї армії і на виробництво зброї. Тобто уявіть собі, які там насправді бюджети виділяються на ті чи інші операції так званої гібридної війни, накручуючи власне населення, щоб воно дійсно повірили, що в нас тут якісь укронацисти розпинають хлопчиків в трусиках. Ну і, напевно, на населення країн супротивника, яких переконують, що їхні найефективніші лідери насправді були зрадниками, що вони робили все, щоб продовжилась війна, тому що, виявляється, Порош... війна не закінчилась, тому що Порошенко на ній, на ній наживається. Ну,
Пане Дмитре, дякуємо вам за включення. Запрошуємо традиційно до студії прямого.
дякую.
Дмитро Чекалкин, відомий український дипломат, ведучий.
Дякую.